В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Літо. Справи літа. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у морі, наперед на три сторіччя, та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити. Та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Літо – безтурботна пора канікул, веселощів та подорожів. Однак сидіти, склавши руки, так нудно, тож нам потрібно накупатися в морі, в озері, у басейні, провести досліди цікаві, посадити обов'язково гарну квітку, допомогти матусі з урожаєм та поласувати ним. А ще можна почитати цікаву книгу, поміряти літні калюжі, спіймати метелика, піймати потік повітря з вітрячком, понянчити молодшого брата чи сестричку, потурбуватися про найдорожчого друга, порибалити з ним рибу і відправитися в похід. А ще підсмажити смачненького сала, покататися на гойдалці, навчитися грати на музичних інструментах, покататись на велосипедах з друзями, обов'язково залізти на дерево, поласувати смачними яблуками та попригати на батуті. Ви уявляєте, скільки в нас справ? Не перелічити. Тож я вам бажаю безпечного літа, безтурботного і спокійного. А я говорю вам дякую та до зустрічі!